Южноафриканські ці гості, до чого воно було? Ну, це умови капітуляції на условиях Путіна. Вони привезли якусь пропозицію від Путіна Зеленському, і те щось почав говорити президент, що якась дорожна карта. Зеленський зробив такий вид, що не розуміє, за яку карту там він говорить, і що, ну, так Зеленський не дуже на цьому акцентував увагу, а той щось питався там накручувати, і це ж він повіз до Путіна відповідь від Зеленського. Ну, я так розумію, що ну, а що він мог пропонувати Зеленському, крім путінської капітуляції? Що Путін? Путіну не потрібен ні Крим, нічого. Йому потрібно, щоб до нього не добрались. Звісно, він зараз хоче усе віддати. Він віддав би без боя, там, і Крим би віддав, щоб його тільки не чіпали. А так воно, видать, не виходить, і Зеленський з цим не погоджується, що просто до 91-го року на кордони відійти, це, ну, не вирішить питання для українського суспільства, бо запрос на покарання військових злочинців та Путіна дуже великий. І Україна не заспокоїться, поки, пам'ятаєте цей фільм «За двома зайцями», як він говорив, дайте я його хоч за горло потримаю. Поки Путіна за горло не візьмуть, ніхто тут не заспокоїться. Такий України настрій. Все, на все добре. До слідуючої зустрічі.